Доброго дня! В саду достигли фрукти. Яблучко рум'яне, золоте, наливне. Яблук повні в нас корзини. Ми збираєм вітаміни. Яблучко яке? Червоне, жовте, запашне, ароматне. Давайте разом зі мною повторимо. Моє яблуко. Ще раз, діти, давайте скажемо. Моє яблуко. Чиє яблуко? Моє. Є у яблуньки подружка, соковита, жовта грушка, всередині чудова, ароматна і медова. Яка, діти, грушка? Ароматна, медова. Якого кольору? Жовтого. Давайте разом зі мною повторимо. Моя грушка. Чия? Моя грушка. Фіолетова, красива, запашна, солодка слива. Осінь пахне сливами. Що це? Слива. Яка вона? Запашна, пахне осінню слива. Діти, зібрали ми в садку фрукти. Що можна приготувати з цих фруктів? Що, діти? Сік, варення, джем та спекти пиріг. Давайте разом складемо речення. Матуся спекла пиріг. Повторіть, будь ласка, разом зі мною. Матуся спекла пиріг. А ще матуся що з яблук зробила? Зварила компот. Матуся зварила компот. А що можна ще? Варення, мабуть. Давайте разом. Бабуся зварила варення. Фрукти які в нас? Запашні, ароматні, пахнуть осінню. Молодці, діти! Ви дуже були уважні і гарно збирали урожай у садку. До нас завітав ведмедик. Хоче з нами погратись.
Подивіться, будь ласка, діти. Грушка, яблучко, сливки. Що в нас тут зайве? Як ви вважаєте? Думаємо, думаємо. Що тут зайве? Ведмедик. А чому ви так вважаєте? Бо ведмедик – це іграшка. А це ми в саду зібрали фрукти. Так, правильно, ви були дуже уважні. Дякую вам за увагу, за те, що ви були уважні і все гарно за мною повторювали. До побачення, до нових зустріч!